Всечесні отці, шановна Тисменицька громада, вся візитівка Тисмениці кушнірство збудована на честь тисменицьких кушнірів, які започаткували і життя в Тисмениці. Ми зробили це для того, щоб ми увіковічили це е, ремесло, яке піднесло Тисменицю на той високий-високий рівень, який знає сьогодні і на Україні, і за межами України. І ми всі гордимося, що ми є кушнірської сім'ї, діти, родини і всі решта. Сьогодні ми маємо честь запросити нашого високопресвященного митрополита Володимира до посвячення до цієї візитівки. Ми даємо право відкрити пану Артемовичу і пану Іванишину. Кушнірській сім'ї.
Благословляється, освячується цей пам'ятний знак благодаттю Святого Духа і окропленням води цієї свяченої, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Священний владико, всечесні отці, шановна Тисменицька громада, шановний Ігор Теодорович, шановні гості, оце наша кушнірська візитівка Тисмениці. Колись Михайло Васильович на одній нараді сказав, що кожне село, кожне місто має мати свою візитну картку.
Тебе кропили.
Я чомусь запам'ятав це і думаю, що робити до ювілею. Давайте ми зробимо свою візитну картку таку кушнірську, бо тому що ми є кушнірі. Наша, ми жили з цієї фабрики, ми живемо далі з цього і ми будемо жити. Ну, це була така моя ідея, яку я втілив в життя.
Свято наше сьогодні продовжується коло фабрики. Там буде княже Лове. Щось ми хочемо відтворити тої історичної давнини, з тої історичної давнини, як дійсно було, коли по літопису, коли князь Володимир приїжджав на лови в Тисменицю. Ми хочемо це дійство відтворити. Хай дух народу нашого тисменецького чимось цим і тішиться, і відтворює, як воно має бути краще. Я думаю, що це буде тільки на благо нам.
Сьогодні дуже важить увага і повага. Тому насамперед дозвольте мені від вашого імені подякувати преосвященному владиці митрополиту за чин освячення дійсно візитівки Тисмениці, яка сьогодні буде зустрічати кожного з добрим наміром, який буде в'їжджати в наше з вами місто і прославляти Тисменицю на майбутні, для майбутніх поколінь. Враховуючи історичне і культурне значення вашого древнього і славного міста ювіляра, адресую його мешканцям найкращі побажання, зичу успіхів у праці для процвітання України. Добра і щастя кожній родині і многая літа. З повагою, прем'єр-міністр України Микола Азаров. Дозвольте і мені зробити кілька приємних, я надію, сюрпризів. Ще вчора Богдан Степанович не знав про те, що Національний банк України до сьогоднішнього свята випустив ювілейну монету у двох е, варіантах її продукування. Ювілейна монета називається «Кушнір». От я своїй сусідці показую. З другого боку е, вартістю десять гривень. І ще одна монета вартістю п'ять гривень. Тому ці дві монети я з вашого благословення передаю до музею міста Тисмениці. Отак. І ще одне. Завтра у місті буде спецпогашення конвертів, на яких є надпис дев'ятсот п'ятдесятиріччя, місто Тисмениця, спеціальне погашення в місті Тисмениці, місті ювілярі, місті кушнірів.
Я на зуб пробую.
Перших три сигнальних варіанти цього конверту із спецпогашенням також дозвольте передати музею міста Тисмениці, щоб наші з вами діти, наші з вами онуки гордилися тим, що сьогоднішня Тисмениця має і увагу, і повагу, і цього дійсно гідна. Щасти нам в усьому. Дякую вам.